На 20 липня практично достиг персик Роял Глорі. Тут у мене на аличі сигнальні плоди. Правда, було два штуки. Був висаджений окулянтом у 24-му році. Теж, в принципі, ефективний спосіб для провірки сортності. На другий рік вже можна отримати плоди. Було два штуки. Один вчора скуштував. В принципі, по смаку мені нагадує Sugar Time. Так як в мене Sugar Time є ще одне дерево пізніше, ніж там те, зараз спробуємо порівняти. Ну, там він, в принципі, вже достиглий. І тут у нас Sugar Time. Рядом Sugar Time, який дозрів 8 липня. Тільки цей був висаджений саджанцем однорічним, а цей окулянтом був висаджений. Ну, практично один день був привитий. Але тут було теж, по-моєму, два. І наскільки пізніше, ну, макс десь на 10 днів буде пізніший за цей. Тобто практично цілий липень будуть, можна сказати, куштувати персики Sugar Time. Тому що багато запитують, чи є різниця між персиком і аличою. Різниця є, але не завжди. Тому що вон тут рядом у мене теж на відростку Sugar Time. То тут практично він ще дубовий. Ні, в принципі, вже теж починає достигати.
І зараз порівняємо, наскільки Роял Глорі, тому що мені видалося, що він похожий по смаку на Sugar Time. Ну, персик вигляд має, звичайно, гарний, товарний. Так, і у нас два зліва Sugar Time, справа Роял Глорі. Ну, Sugar Time, звичайно, товарність на вищому рівні. Зараз розріжемо, скуштуємо. Так, скуштував Роял Глорі і Sugar Time практично. Ну, дуже різниці не відрізняє. Тобто Роял Глорі теж смачний персик. Дуже різниці немає такої великої. Просто ж Sugar Time був чуть-чуть такий більш достигліший. А так смак одинаковий. Тобто теж Роял Глорі супер. Є ще, наприклад, два в кроні дерева, тут Роял Глорі, то там ще вони дубові. А тут на аличі чуть раніше буде. Тобто Spring Lady якраз залишки. Після Spring Lady і Sugar Time піде Роял Глорі. Тут такий конвейер.